Про події війни говорить СтратКом. П'ятеро цивільних загинуло та дев'ятеро дістало поранення за минулу добу у чотирьох прифронтових областях України внаслідок російської агресії. 18 вересня зранку російські загарбники скинули авіабомбу на житловий сектор Костянтинівки, що на Донеччині. Як повідомили в обласній прокуратурі, п'ятеро цивільних загинули. Також пошкоджено чотири багатоквартирних будинки. На Запоріжжі чотири жінки дістали поранення внаслідок російського удару по одному з населених пунктів. У Павлограді на Дніпропетровщині двоє цивільних поранені внаслідок дронової атаки на місто. Також є поранений чоловік на Київщині. У самій столиці після російської атаки дронами пошкоджено інфраструктуру громадського транспорту. Як повідомило командування Повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти п'ятниці ворог атакував територію України 86 безпілотниками різних типів, із них понад півсотні – шахеди. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено 71 ворожий безпілотник на півночі, сході та у центрі країни. Зафіксовано влучання 15 ударних безпілотників на 6 локаціях, а також падіння збитих уламків у двох місцях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 223 бойових зіткнення. Це на 39 більше, ніж за попередню добу. Ворог посилив тиск на Покровському напрямку. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на цьому напрямку наші захисники зупинили 87 штурмових і наступальних дій агресора. Наші підрозділи на Покровському напрямку завдають окупантам значних втрат і своїми активними діями позбавляють агресора можливості реалізації завдань наступальної операції. На Новопавлівському напрямку ворог атакував 27 разів, на Торецькому – 17. Найменше боєзіткнень – 2 – відбулось на Придніпровському напрямку. На Краматорському зафіксовано 4 боєзіткнення. На Гуляйпільському напрямку ворог наступальних дій не проводив. У четвер загарбники завдали по території України 71 авіаційного удару, скинувши 131 керовану авіаційну бомбу. Крім цього, залучили для ураження 4672 дрони «Камікадзе» та здійснили 5017 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, зокрема 93 з реактивних систем залпового вогню. Натомість ракетні війська та артилерія сил оборони уразили командний пункт, склад боєприпасів та два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника.
Втрати російських загарбників склали 1150 осіб. Також українські воїни знешкодили бойову броньовану машину, 17 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, 211 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 44 одиниці автомобільної та 3 одиниці спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до сил оборони, бо разом ми переможемо. Слава Україні!
Президент України у четвер здійснив поїздку на Донеччину, де, зокрема, зустрівся із воїнами, які беруть участь у Добропільській контрнаступальній операції. Попри жорсткі бої, українські захисники завдають росіянам відчутних втрат і позбавляють їх можливості реалізувати наступальну операцію. Глава держави заслухав доповідь головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського. Від початку контрнаступальної операції українські воїни звільнили вже 160 квадратних кілометрів та 7 населених пунктів. Ще більше ніж 170 квадратних кілометрів і 9 населених пунктів очищені від окупантів. Втрати росіян на цьому напрямку склали понад 2,5 тисячі осіб.
Україна цілком справедливо захищає свої позиції, захищає свою землю. Це героїчний захист. Я пишаюсь нашими воїнами, пишаюсь нашими людьми. Україна в цій війні знаходить захист від кожної російської підлості. Ми зриваємо всі їх російські плани, плани знищення нашої держави.
Крім цього, глава держави заслухав доповідь командувача десантно-штурмових військ про активну оборону Покровська та Мирнограда. Він також відвідав пункти управління 82-ї та 79-ї десантно-штурмових бригад. Підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України уразили логістичний хаб 810-ї окремої бригади морської піхоти Російської Федерації, яка знаходиться у Курській області. Як повідомили у командуванні Сил спеціальних операцій, удар по хабу був завданий у ніч проти четверга. Внаслідок удару уражено базу зберігання матеріальних засобів, склади з боєприпасами, а також місце прихованого розміщення озброєння та військової техніки бригади. У командуванні Сил спеціальних операцій зазначають, що 810-та бригада морської піхоти бере активну участь у наступальних діях на північно-слобожанському напрямку. Її особовий склад причетний до скоєння воєнних злочинів, зокрема, страти українських військовополонених. Уряд Ірландії передав Україні новий пакет військової допомоги. Про це йдеться в офіційному повідомленні ірландського уряду. Допомога включає 34 автомобілі та 3 роботи для розмінування. Два конвої з вантажем уже прибули до Польщі. Ірландія є учасницею двох коаліцій у рамках контактної групи з питань оборони, які надають Україні нелетальну військову підтримку. 25 закордонних оборонних компаній перебувають на різних етапах локалізації виробництва своєї продукції в Україні. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. За його словами, серед цих компаній є гіганти світового оборонного виробництва. Уряд пропонує їм різні моделі співпраці. Пріоритет, щоб основна частина продукції компанії йшла на потреби українського війська. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.